Вітаю.
Бажаю здоров'я, пане президенте України, Верховний Головнокомандувач, бажаю здоров'я, члени Конгресу.
Не бачимо мера.
Мера немає.
Треба зробити все, щоб в столиці був мер. Ну, якщо ви знаєте відповідь. Дякуємо, додали нам енергії трішки в кінці. А якщо у вас є відповідь на запитання Ірини Верещук, будь ласка.
Стосовно координаційного центру взаємодії з внутрішньо переміщеними особами, ну, такий центр створений. Це на базі центру комунікацій три громадські простори в трьох районах.
Харкові взяв на баланс, утримує, люди приїжджають, їм там допомагають, поки вони оформлять документи, поки все, влада про них дбає. Харківська область, це взагалі евакуація з області, 15 місць тимчасового проживання, нуль Київ, нуль, жодного. Ви кажете, що у вас нема ВПО, бо всі кияни. Припиніть, будь ласка, це робити. Подивіться на людей, які приїжджають, допоможіть їм, вони щодня приїжджають до вас у столицю на вокзал. Київська область їх приймає, якраз губернатор Київщини займається, губернатор Сумщини їх відправляє о 7 ранку, а о 11 вони у нас на вокзалі. І це сотні людей в день, які тікають від війни з ТОТ. Їдуть часто навіть без паспортів, без нічого, щоб їм допомогти. І зовсім влада не реагує. Будь ласка, відреагуйте, це ганебно.
Ви спробуйте з'єднатися просто з мером і наступного разу можемо проговорити це.
Дякую.